Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Депутатка Закарпатської обласної ради від К М К Екс Партія угорців України Юдіта Петеї влипла в гучний скандал, розмістивши на своїй сторінці у соцмережі Фейсбук фото мапи Закарпаття, половина якої пофарбована в кольори угорського прапора. Публікація мапи Української області з підписом «Боже борони Закарпаття» сталася на фоні заяв Петеї про утиски етнічних угорців на Закарпатті. Цю патріотку України мали призначити заступником голови З О Д А пана Микити. Чиновники повдягали хаки, але навіть під час війни живуть за принципом «гроші не пахнуть», незалежно від того, з ким їх заробляти. Фейсбук Юдіта Петеї вже почистили, але скріншоти не горять, прокоментував ситуацію народний депутат, колишній мер Мукачева Віктор Балога. Українців допис шокував. У коментарях вони нагадали Петеї, що Закарпаття – це Україна, а їй час їхати до свого проросійського Орбана. Згодом депутатка видалила запис, водночас скріншот залишився в мережі. Також зазначається, що політсила, яку представляє Петеї К М К С партія угорців, цілком очевидно, що підтримує нинішнього прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Пані Петеї має зрозуміти одну просту річ: або валізи вокзали до Угорщини, або хай готується до теплого візиту С Б У. Чиновниця такого високого рангу має пам'ятати, що або ми живемо по законах України, держави, в якій ти зараз живеш і працюєш, або ж пора до всіх тих, хто поміняв державу на гнилі гроші. До слова, проросійський очільник Угорщини постійно потрапляє в міжнародні скандали. Так, напередодні Міністерство закордонних справ України оголосило, що викличе посла Угорщини після того, як угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан назвав Україну нічийною землею. Про це повідомив речник українського М З С Олег Ніколенко. Чергове зневажливе висловлювання Віктора Орбана на адресу України, такі заяви й категорично неприйнятними. Будапешт продовжує курс на свідоме руйнування угорсько-українських відносин, суттєво підважуючи можливість ведення подальшого діалогу між двома сусідніми країнами, зазначив він. Ніколенко додав, що до М З С України буде викликаний посол Угорщини для відвертої розмови, а Київ залишає за собою право вжиття і інших заходів реагування. Як повідомлялось, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на зустрічі з журналістами в Будапешті виклав свою позицію щодо поточної ситуації російсько-української війни, з якої випливає, що він не вірить у перемогу України та вважає, що вона поступово перетворюється на некеровану руїну. За словами Орбана, мета Росії перетворити Україну на некеровану руїну, щоб Захід не міг заявити про неї як про приз. За його словами, росіяни вже досягли успіху в цьому, оскільки тепер Україна, як Афганістан, є нічийною землею. Він також сказав, що якщо українці перетнуть російські кордони з західною зброєю, майбутнє буде настільки яскравим, що Заходу доведеться одягнути сонцезахисні окуляри. Хоча Україна досягає успіху у війні, Орбан не вважає, що це збережеться у довгостроковій перспективі. Він вказує на виробничі потужності росіян і переконує, що у війнах росіяни традиційно слабші на початку, але пізніше їх неможливо зупинити. А нещодавно Віктор Орбан ще раз доказав свої сепаратистські наміри, втрапивши у скандал через шарф, на якому частина України у складі Угорщини. Прем'єр-міністр Угорщини прийшов на товариський футбольний матч між збірними Угорщини та Греції в Будапешті з шарфом, на якому зображена карта Великої Угорщини з частинами сусідніх держав у її складі. Угорський прем'єр зовсім не приховував свої забаганки, він і знімався і фотографувався в шарфі з картою Угорщини з частинами країн Є С, Австрії, Словаччини, Румунії та Хорватії. Крім того, карта Великої Угорщини включає регіони сьогоднішніх Сербії та України. Ці території належали королівству Угорщина до кінця Першої світової війни.
Румунський депутат Європарламенту Алін Мітута заявив у Твіттер, що через такі речі лідери Євросоюзу повинні покарати та ізолювати Орбана. Це ще один безвідповідальний крок Віктора Орбана, який з'явився з шарфом із картою Великої Угорщини. Це ревізіоністський жест, який ставить Орбана поруч із Путіним, який також мріє змінити кордони. Лідери Є С повинні накласти на нього санкції та ізолювати в Європейській Раді, заявив Мітула. Такою своєю поведінкою та скандальними висловлюваннями прем'єр-міністр Угорщини лише підкреслює свої проросійські та прокремлівські настрої. Ніхто не здивується, якщо одного дня Орбан вийде на весь світ і заявить, що двадцять четвертого лютого його найбільшою мрією було падіння України як незалежної держави. Однак всі бажання друга Путіна відтяпати собі шматок Закарпаття залишаються лише ілюзіями, що ніколи не стануть реальністю. Українці кожного дня виборюють кожен клаптик землі, а всі сепаратистські наміри на території нашої держави викорінюються та знищуються на самому початку. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.